І цього тижня Україна вестиме міжнародні важливі перемовини, зокрема і щодо зброї. Про це президент Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні. Крім того, глава держави наголосив на двох документах, які підписав сьогодні. Про що вони? Давайте почуємо.
Перший указ по відзначенню державними нагородами наших воїнів. 266 прізвищ, воїни різних елементів сил оборони України. Всі вони абсолютно заслуговують на нашу з вами шану. І другий документ, мною ініційований законопроект, який здатен відновити справедливість саме в питаннях про те, кого ми шануємо, а хто внаслідок своїх власних дій втратив право на будь-яку повагу від українців. Це законопроект про внесення змін до Кримінального кодексу України, Кримінально-процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України щодо позбавлення державних нагород за популяризацію або пропаганду держави-агресора чи вчинення інших протиправних дій проти України. Це стосується тих, хто отримав державні нагороди України, в тому числі Героя України.